Доброго дня, вітаємо вас на каналі Пасіка Нямещуків. Приїхали сьогодні сюди в гори. Бджілки гарно працюють, такі хмарки гуляють, їх пугають ці хмарки, і от можна відзняти, як вони масово прилітають. Бджілка йде з пилком різнокольоровим із трав, є пилок із малини. Ну, це такий погожий день, а вже завтра передають дощі. Не знаю наскільки. Компактні гнізда, особо не розганяються там в розплодах. Ну, але є й потужніші сім'ї. Не знаю, на що сподіваються, але будують рамки, принос там і є, ну і розплоди гарні. Хочемо одну таку гарну сім'ю показати. Це матка двадцять другого року, є помітка. І от скільки вони вже в цьому році відпрацювали одну, дві, три забрусні вощини. Не знаю, чи ще їм якісь попадали, але три є. Оцю першу рамку ми поставили, ну як першу, три, останню рамку ми поставили, коли були тут у середу, це п'ять днів назад. От що з нею зробили. Ну, не зробили якесь чудо, але гарно відтягнули, гарно все рівненько відтягують, ну і підлили. Як правило, матка полюбляє в такі рамки йти сіяти. От бачите, бджілка працює, є набризку. Покладу ту в холодок, вона у нас тут лишня. Може прийдеться звідси знову відібрати, так як тут є, я вже рахую, це перенасичення бджіл. Ніхто їх не рахує, ніхто їх не так візуально ми їх оцінюємо. От така рамочка, це теж світла рамка. Да, бджілки граються мисочками, є е, закладені яйця, є навіть е, маточники молочкові на такій ранній стадії. Ну, тобто принос такий, скажімо, рябенький цей рік, він в цілому, ну і не знати, що з цієї малини вийде, але прицепи підсіли. Є сім'ї, які непогано затарили меду. От. З цієї сторони вже залили розплодну рамку.
Звідси ще виходящий розплід. Ну і тут, не знаю, тут вже чисто зорієнтуватися у цю рамку. Більше ми не піднімаємо, щоб зорієнтуватися. Так, якась легка рамка. Ага, вийшов, а, засіяла. Повторно яйця матка ходить. Мітку ми під, підкрасили, щоб її видно легко. Ну і так працює прошлорічна матка. Сіє цю рамку. Ну і майже буде зміщатися вже гніздо у цю, якщо не, не задню, то цю задню частину. Бачу так. Так, що у нас на цій рамці? Ага, це в перший раз майже розплодна рамка. Отака вощинка. Ну як? Зараз нам той чоловік виготовив, виготовив із наших рам, з нашого воску, з чорних рамок вощину. Вже ми отримали. Трошки темніша, ну це більше тут забруса. Отак починають печатати. Ну і сплошняк сіє. Все засіяно від верха до низа. Не так, як заводську вощину. Виборочно десь, де найде більш кращу. Оця рамка все переходить. От є маточник. Ну, пустой. Пуста мисочка. Не маточник, а пуста мисочка. Ну так, переходить у кормову рамку. Так, є у нас ще одна тут е, забрусна рамочка. Що з нею відбувається? Ні, нормально. Опрацьовують навіть пергу. І знову мисочки тут такі смачні. Да, рік такий е, важкуватий для нас. Постійно треба контролювати. Ну, цю не засіває. Я кажу, вона подалася назад. Оця тут рамка ще підніму. Перейшла повністю в медопергову рамку. От так метку вже є. Такого і посередині набризку є. Працюють. Тут є теж рамка е, дубовик. Вощина. Цікаво, цікава картина. Тут дотягнули трутня, тільки в цьому місці. Ячейки для трутня. А так не сіє цю рамку. Ну, от така картина вже е, краща. Рамки важчають з кожним днем. Є привіс, але нема якогось такого чуда. Е, так, оцінивши, отак переглянувши з вами ці рамки, бачу, що тут нічого доставляти не треба. Повертаємо цю рамку на місце.
Буде хотіти засівати, ні кормову, нам вже без різниці. Ну, сюди майже підносять медок назад. Так, важка рамка. От, все набризк. Чорні рамки ми стараємо, і тут все набризк. Все. Чорні рамки стараються заливати і будуть медові рамки. Все, не мішаємо нашим бджілкам. Продовжуємо десь матки міняти. Но основна наша задача цього разу, ну, і випустити матки, і привезли ще три матки, вже підставили, де якісь є проблеми, де треба поміняти, де вбили матку і тому подібне. Основна наша задача – перевірити потужні сім'ї, які у нас є, на наявність ройових маточників. Бо щоб не допустити зрілих ройових маточників, щоб все-таки не зроїлася бджілка. Отак зразу візуально відкривається. От дуже, дуже класно, коли от така є нова тут рамка, бо її легко дістати. Це видно, що це не, не сильна е, сім'я, така середненька туй. Ну, майже в прошлому разі ми забрали звідси рамку розплоду. От так вони цю сторону добудували, цю практично відбудували. Можу вже ту рамку поставити. Ну і рамочку дві дістали для такого. Ні, тут все в порядку, тут не є що лізати. От такі сім'ї забезпечені кормами. Мають бути десь і гарні розплоди, бо по-любому у сім'ях є і такі слабі. Ну і от все, все сирий розплід, все личинка, повністю вся рамка. Можна сказати, від бруска до бруска. От починають печатати з того краю. Так що тут е, у розвитку сім'я. За всю сім'ю, за такі сім'ї ми спокійні. А тут майже сіє, ну таке різне. Нормально. Матки Карпатки дуже такі чутливі до погоди. Якісь такі там поставили безпробудні дощі у нас. Не знаю, як воно буде, але вони зразу то відчувають. Основна маса маток відчуває і якби збавляють яйцекладку. Це, це добре, бо потім не будуть голодувати. Міняємо матки. Все-таки бачимо, молоді матки краще справляються з задачею у яйцекладці, ніж старі матки. Просто маленько їх проблемно. Тут потужна сім'я.
Да, в прошлому раз, прошлого разу теж витягувалися рамки, є тут нові рамки, дві майже поклалися. Такі старі матки, вони впадуть у яйцекладці і сім'ї менш потужні. Воно таке відчуття, що або з цього, або з цього вже сіє цю рамку. Повністю відбудована. Да, класна велика бджола, така наросла тут. Полонинська бджола, то як, як правило. Отут є. Прям такий вже появляється якби побілочка, такий от медок. Сушать під запечатку, готують. Так що отак молоді матки стараємося, старі матки стараємося міняти, оце повністю осіяна рамочка. Ну там яйця навряд чи буде видно. Що хочу по, по матках сказати, трішки хотів спеціальний ролик відзняти, але там Ігор Йовбак відзняв такий ролик по поводу маток. Яка з нас відповідальність за матки, які ми висилаємо? В принципі, ми того самого принципу тримаємося, що Йовбак, можна так сказати, і майже всі так матководи. Матка, якщо до вас приїжджає, ви дивитеся, от на пошті не можеш відкривати, дивитеся на матку, бажано в кліточці з нашими бджолами. Матка не подобається, бачите, що вона каліка, бачите такі візуальні дефекти, телефонуєте нам, ну і бажано відправити ту матку назад. Ми заплатимо доставку. От така наша відповідальність. От і маточка є. Ну, все, у молочковій досіває всі края рамка. Ну і теж тут оці мисочки, такі тривожні мисочки. Да. Не буде потужного взятку, пойдуть дощі, будуть обратно гратися маточниками. Чисто оцю хочу підняти, що, що на цій твориться. Чи не є тут переізбиток розплодних рамок? Ні. Все тут супер. Все тут супер, вона прийде і засіє ці рамки. От. А що по поводу яйцекладки? Там декілька чоловік там дзвонило, дехто гарно відгукується про наші матки, дехто взагалі нічого не каже. От, понятно, всі зайняті, хто там буде що казати. А є й негативні люди, виливають на нас свій негатив. Не знаю, люди такі є підозрілі, сумніваються, чи матка то плідна, чи що, бо там у одного не, не сіяли взагалі матки, підставив. Ну я не можу Ну, він хоче, щоб я йому дав відповідь, чому матка у нього вулику не сіють. Це тільки, якщо він пасічник, він хай розбирається у своєму вулику, чого матка, наприклад, чотири матки у нього не почали сіяти. Не знаю на, на цей час, чи вже почали. Але як ми можемо якусь давати гарантію на матки, чи будуть вони у вас сіяти, якщо ми не знаємо, куди ви їх поклали. Ми теж самі ставимо всі мі матки, їх, їх б'ють, підставляємо другу. На кого вину складати? На самих себе. Ми лише їх просто вирощуємо. Як вона облетілася, ми за таке не можемо нести відповідальність. То природа. Стараємося, ми показали у відео, насичений трутньовий фон є. Чи ми не кажемо, що самі кращі у нас матки Закарпаття. Ми кажемо, що у нас кращі матки з нашої пасіки. А ви собі робіть висновок, чи потрібні вам такі матки. От. Це не означає, що самі кращі матки Закарпаття. Може хтось думає, що заплатить там двісті п'ятдесят гривень за матку і е, чудо там купить. Так, такого не буде. Це у кожному вулику, кожна сім'я індивідуальна. От, що по матках. Ми знімаємо свою відповідальність по яйцекладці. Е, ви вже самі дивіться, чи вам потрібні наші матки, чи ні. Не можемо ми нести відповідальність того, що ми не можемо бачити, не можемо зробити. Матка в нуклеусі сіє, ми відбираємо, відправляємо. Вся наша робота, наш труд. Наш труд потрібно оплатити. То, що у вас вона слабо сіє, не сіє, розбирайтеся у вулику. Не можемо відповідальність нести за, за, так, за таку, як би сказати, вашу проблему. Ми, коли у нас не сіє матка, починаємо дивитися, що у вулику є, що там не вистачає, чи бджола, яка буде годувати маток, чи бджіл, яка почистить личинки. От матки дуже мало зависить. Одне яйце відкласти, все, то машина, відкладання яєць. Остальне все виховання личинок, загодівля і тому подібне зависить від бджіл. Отак, що хотіли коротко про матки, щоб не знімати якийсь отдільний ролик. Що сказати, як ми сюди переїхали в гори із цими прицепами. Дуже класно. Будуть вставлені там кадри. Там трішки, де ми на акації стояли, важко було витягувати, прийшлося джипом витягувати їх звідти, ті прицепи. Але в дорозі сто вісімдесят кілометрів, ніяких проблем не було, дуже легко, просто приїхали сюди. Тут розклали за скільки? Ну, десь час з лишнім, час п'ятнадцять, час десять ми розклали оці два прицепи, мали дев'ять вуликів, лежаків розклали і все, свободні.
Наставили утеплитель, відкрили льотки і, можна сказати, от так, не цілий час один прицеп. Там дуже зручно. Таку пасіку габаритну, ви знаєте нашу систему, двадцять три рамки трьохсоті, це якщо лежаки тягати або другі якісь способи. Пасічники розуміють, який це труд перевести шістдесят чотири сім'ї на, на прицепах двох наших. От. А ми справилися дуже то легко, дуже то легко і, і простенько. Так що все-таки ми задоволені нашими прицепами. Кожний рік переконуємося в тому, що вони найкращий варіант, який у нас був за п'ятнадцять років, відколи ми пасічникуємо. Найкращий варіант, і ну, не буде змінюватися поки що ні система вуликів, ні система прицепів. Виготовляємо зараз, у нас пасічник замовив один такий прицеп, якось думаємо вклинити його в нашу цю роботу і виготовив, фактично п'ятдесят відсотків він вже виготовлений.
Ну і такі прицепи можемо виготовити, якщо комусь потрібно, із пасічників, але краще для нас такі замовлення брати осінню або взимку. Тоді у нас більше часу, а так з пасіку працюємо. Ну, на цьому все. Дякуємо вам за перегляд. Бажаємо всім гарних медозборів.